У радянські часи, коли академічна наука була обкладена партійними догмами, а міфи про велич російської культури служили державною ідеологією, з'явилася людина родом з Алмати, яка змогла покласти на лопатки всю російську історіографію. А ще кажуть, що один у полі не воїн. Він здійснив те, що не вдавалося ні академікам, ні західним дослідникам, ні радянським дисидентам. Без гучних заяв ця людина самотужки поставила під сумнів всю систему російської історіографії. Його сміливість оголила брехню, на якій десятиліттями, якщо не століттями, будувалася культурна ідентичність Росії. Радянські академіки не очікували такого підступу. Ця людина зробила те, що здавалося неможливим – зруйнувала єкатерининсько-карамзінсько-радянську картину історії, де МОСКОВІЯ, вкравши ім'я Русі, постає виключно слов'янською землею, що претендує на чистоту своїх коренів та незалежність від впливів інших культур, особливо тюркських народів. Міфи, які століттями підживлювали уявлення про російську культуру як про щось споконвічно слов'янське, унікальне та недоторкане, виявилися зруйнованими. Російська радянська історіографія почала тріщати по швах, змусивши академіків та чиновників у паніці шукати способи зберегти обличчя. І, звісно ж, почалося цькування і спроби заткнути рот людині, яка наважилася зазіхнути на святе. Але як йому вдалося зробити те, на що не наважувалися найвпливовіші уми? Це розповідь про те, як знання перетворюється на наймогутнішу зброю проти ненависної та жорстокої імперії. Як же звуть цю людину і як саме вона поклала на лопатки офіційну російську історіографію? Зараз про все дізнаєтесь. Дивіться далі. А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на ЗСУ. Отже, знайомтесь, Олжас Сулейменов. Народжений в Алмати у 1936 році, він став однією з найяскравіших фігур радянської та пострадянської культурної сцени. Поет, письменник, вчений, дослідник і активіст. Сулейменов втілив у собі риси справжнього інтелектуального лідера казахів. Саме він у далекому 1975 році випустив резонансну книгу «Аз і я», яка стала викликом не лише академічній науці, але й ідеологічній системі Радянського Союзу.
Книга «Аз і я» зачепила найболючіші струни радянської історіографії. У ній Олжас Сулейменов розглядає історію через призму тюрксько-слов'янських взаємодій, оголюючи численні запозичення та культурні зв'язки, які офіційна наука воліла ігнорувати. Він показав, що корені так званої чистої російської культури насправді глибоко переплетені з тюркськими елементами, і що багато елементів, які вважалися споконвічно російськими, слов'янськими, насправді є результатом багатовікового культурного обміну не зі слов'янськими, а з тюркськими народами. Але як саме Сулейменов це зробив? А ось як. У своїй книзі він розібрав на молекули головний пам'ятник давньоруської писемності і дійшов невтішного для офіційної російської історії висновку. Слово о полку Ігоревім, про нього мова, це не монолітний споконвічно слов'янський епос, а багатошаровий текст, у якому є величезні тюркські впливи. Простіше кажучи, слово написане не давньоруською мовою, а жахливим тюрксько-слов'янським суржиком. Сулейменов довів, що Московія, привласнивши собі ім'я Русі, ніколи не була тією самобутньою і слов'янською державою, якою її намагалися виставити російські історики. Насправді, Московія була змушена жити за рахунок запозичень і культурного обміну з сусідами, особливо з тюркськими народами, від яких вона ввібрала чимало ключових елементів своєї культури. Ця правда стала нищівним ударом по міфу про слов'янську чистоту і винятковість Московії, міфу, який десятиліттями проповідувався як основа її ідентичності. Що ж конкретно написав Сулейменов у своїй книзі, що так розлютило радянських академіків і партійних ідеологів? Річ у тім, що він почав розбирати слово о полку Ігоревім не так, як це робили всі до нього. Там, де академіки бачили героїчний епос про слов'янську єдність, Сулейменов побачив суміш культур, мов і запозичень. Він підійшов до тексту з позиції тюрколога і відразу виявив масу цікавих нюансів, які славісти воліли ігнорувати. Почнемо з, мабуть, найсмішнішого прикладу з тексту. «До ліскаша до кур тмутораканя». Довгі роки ця фраза була справжньою головоломкою для перекладачів. Одні намагалися інтерпретувати кур у вигляді курей, Інші вигадували якісь метафори. Але все виявилося набагато простіше і набагато більш прозаїчно. Кури в цьому контексті – це не птахи, а стіни. У тюрків слово «кура» означало укріплення, стіну. Побудова цього слова прозора від слова «кур» – будуй, зводь. От і все, ніяких курей, просто міські стіни. Але для російської історіографії визнати, що тюркський термін опинився в серці давньоруського епосу, було все одно, що проковтнути гірку пігулку. Або, наприклад, дебрь Кисаню. Російські дослідники ламали голову, намагаючись зрозуміти, де ж знаходяться ці загадкові дебрі і що таке кисань. Звучали варіанти «яр кисаню», «дебрі кисаню», пропонувалися тлумачення з сербського лексикону. Сулейменов вже стверджував, що так автор називав залізні кайдани – Темір Кісан. Він спирався на безліч діалектних назв заліза – Темір, Тамор, Тімур, Темур, Тамир, Дебрь, Дамір, Тімар, Тимер тощо. Ніякого містичного лісу, а звичайні кайдани, які, втім, були звичною частиною життя тих часів. А що щодо тощих тул? У розділі «Сон Святослава» є рядки. «Сипахуть мічі тули, поганих толкавин, великий женчух на лоно і негують мя». Ах, ці тощі тули, які, на думку радянських перекладачів, були старими сагайдаками, що символізують занепад і поразку. Але якщо поглянути на це з тюркського боку, все стає зрозумілим. Тула в тюркських мовах означає вдова. Тощі тули – це зовсім не сагайдаки, а худі вдови, що оплакують полеглих воїнів. Трагедія, печаль, а не якісь жалюгідні сагайдаки. Повна фраза була перекладена Сулейменовим як «Сиплють мені тощі вдови поганих язичників великі перли на груди і пестять мене». Рядок, згідно з перекладом Сулейменова, кишить тюркізмами. Тлкавин – калька з язичник, женчук – кипчацька передача китайського єнчу. Птах Горазда, над яким ламали голову багато тлумачів усіх часів, перекладаючи його як дуже швидку птицю, завдяки Сулейменову став кораз, тобто по-тюркськи півнем. Ось так одним рухом Сулейменов зметнув усі романтичні фантазії про слов'янських героїв і замінив їх на реальність, у якій тюркські слова вплетені в оповідь, як і доля людей, що жили пліч-опліч. І таких прикладів у слові десятки. Сулейменов показав, що текст, який століттями подавали як чисто слов'янський епос, насправді написаний на жахливій суміші слов'янських і тюркських мов, суржику, якщо завгодно.
Увесь зміст твору змінюється, коли починаєш правильно розуміти ці терміни. Замість монолітного слов'янського епосу перед нами постає багатошаровий твір, наповнений культурними перетинами та запозиченнями. Не дивно, що академіки прийшли в лють. Вони роками вибудовували міф про слов'янську винятковість, і тут приходить казахський поет і показує, що все це не більше, ніж гарний, але порожній фасад. Не дивно, що книгу зустріли гробовою тишею і постаралися стерти її сліди з публічного простору. Але, як то кажуть, правда все одно виходить назовні, і тепер жоден серйозний дослідник не може обійти вклад Сулейменова, навіть якщо йому це дуже не подобається. Книга «Аз і я» Олжаса Сулейменова зачепила святая святих міф про бездоганність і давність російської культури. А це ж як постріл у серце, яка ще тюркська складова? Невже слово о полку Ігоревім – це не сакральна скрижаль споконвічної російської цивілізації? Радянська влада зреагувала миттєво – вилучати, забороняти, таврувати. Найкращі засоби боротьби з незручною правдою. У хід пішли штампи про пантюркізм і націоналізм, стандартні ярлики на всі випадки життя. Не відставали й академічні кола, що здригнулися від різкого пробудження. Зрештою, радянські історики звикли з комфортом грітися в променях власної вигаданої правоти, а тут їм під ніс сують щось, що перекреслює їхнє уявлення, мовляв, тюркські впливи в слов'янських текстах. Визнати це означало знищити вибудовані роками наративи, а заодно і свою професійну кар'єру. Тому звинувачення в антируськості і підриві основ радянської історіографії не змусили себе чекати. Але як би не напружувалася влада і вчені уми, Сулейменову вдалося виплисти завдяки втручанню Дінмухамеда Кунаєва. Перший секретар Компартії Казахстану використав свої зв'язки і достукався до Леоніда Брежнєва. Той, мабуть, махнув рукою, щоб не сваритися з Кунаєвим. У підсумку Сулейменову дісталася лише сувора догана, а книга була просто заборонена. Але чим сильніше намагалися приховати книгу, тим більше народ цікавився її змістом. Книга «Аз і я» несподівано стала каталізатором національного пробудження в Казахстані. Те, що задумали заклеймити як єресь, перетворилося на символ переосмислення власної історії та культурної спадщини. Сулейменов нагадав казахам, що історія – це не завжди сюжет про підкорених і пригноблених, а складне переплетення взаємодій і впливів.
І ось тут то іронія. Те, що російські історики так наполегливо хотіли утримати під грифом таємно, виявилося відкриттям, яке змінює не тільки погляд на казахське минуле, але й змушує інакше поглянути на самих себе. Після розвалу СРСР вплив Сулейменова лише зріс. Його ідеї почали знаходити відгук серед нових поколінь істориків, яким стало ясно, багато чистих елементів російської культури були запозичені і видозмінені завдяки контактам з тюркськими народами. Переконливе розчарування для тих, хто століттями твердив про чистоту і унікальність руського миру. Виявилося, що вся ця велична вежа слов'янського духу стоїть на фундаменті культурних запозичень. Приємно? Навряд чи. Але з фактами ж не посперечаєшся, навіть якщо вони зовсім не вписуються в зручні казки. Хоча я не розумію, якщо чесно, в чому проблема Москви визнати той факт, що вона має більше спорідненості з тюрками та Азією, ніж зі слов'янами та Європою. Хоча фактично зараз Москва робить саме це. Вона відновлює забуті родинні зв'язки з Азією та глобальним півднем, перетворюючись на проксі Китаю. Тільки незрозуміло, до чого тут слов'яни і маніакальне бажання оволодіти Києвом, який вони чомусь вважають своєю давньою батьківщиною. Зрештою, книга «Аз і я» стала потужним інструментом для деконструкції міфів. Іронія долі в тому, що саме Сулейменову вдалося зруйнувати непорушні стовпи російської історіографії, залишивши апологетів єдиної і великої культури у розгубленості.
Я. Да.
Історія, як нагадав нам Сулейменов, це не застарілий музейний експонат, а жива тканина, створена взаємодією багатьох народів. І чим більше російські історики чіплялися за свої ілюзії, тим очевидніше ставало. Правда рано чи пізно випливе, хочуть вони цього чи ні. Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!